Вітаю на уроці математики. Сьогодні продовжимо ділити на двоцифрове число і будемо розв'язувати задачі. Хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число тисяча шість. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці дев'яносто шість дев'яносто вісім. Закінчи обчислення. Обчисліть, будь ласка, вирази і перевірте за, ви, за відео, чи правильно ви обчислили ці вирази. Наступний вираз сто двадцять чотири тисячі шістсот сорок розділити на сорок один. Знаходимо перше неповне ділене. Звичайно, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири розділити на сорок. Молодці, три тисячі сорок. сто вісімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят один розділити на дев'яносто три. Перше неповне ділене сто вісімдесят шість буде два. шість розділити на дев'ять не можна. шістдесят п'ять розділити на дев'яносто три не можна. шістсот п'ятдесят один можна. А ми з вами опустили три цифри, значить два нулі йде у частку. шістсот п'ятдесят один розділити на дев'яносто три буде сім. Молодці. тисяча вісімсот сімдесят шість розділити на два, знаходжу перше неповне ділене, звичайно, вісімнадцять. сім розділити на два – три, три на два – шість. А у мене помилка сім, але у вас тут повинно бути шість. сім відняти шість – один, шістнадцять розділити на два – вісім. Молодці. п'ятсот вісімдесят чотири розділити на чотири, перше неповне ділене п'ять, вісімнадцять розділити на чотири, чотири, чотири на чотири – шістнадцять, вісімнадцять відняти шістнадцять – два, два розділити на чотири не можна, опускаємо чотири, двадцять чотири розділити на чотири – шість, шість на чотири – двадцять чотири. Молодці. Давайте з вами розглянемо, як виконують ділення іменованих чисел. Наприклад, якщо нам потрібно з вами двадцять сім гривень розділити на п'ятнадцять, то ми з вами перетворюємо двадцять сім гривень в копійки. Це буде дві тисячі сімсот. І дві тисячі сімсот розділити на п'ятнадцять дорівнює сто вісімдесят копійок. А сто вісімдесят копійок – це одна гривня вісімдесят копійок, бо в одній гривні сто копійок, значить сто вісімдесят – це одна гривня вісімдесят копійок.
Подивіться, будь ласка, на ділення іменованих чисел, виражених в одиницях виміру довжини. сім метрів сорок чотири сантиметри розділити на два дециметри чотири сантиметри. Перетворюємо сім метрів сорок чотири сантиметри в сантиметри, два дециметри чотири сантиметри переводимо в сантиметри. Тоді сімсот сорок чотири розділити на двадцять чотири і отримуємо тридцять один. Молодці. Задача. На швейній фабриці пошили триста чотирнадцять жіночих халатів із махрової тканини і триста п'ятдесят вісім таких самих халатів із велюру. Велюр витратили на сто тридцять два метри більше. Скільки метрів тканину кожного виду витратили? Так, давайте згадаємо, що нам потрібно зробити. Нам потрібно визначити, наскільки халатів з махрової тканини пошили більше, ніж, вибачте, наскільки більше халатів з велюрого, з велюру пошили більше, ніж з махрової тканини. Так, слід триста п'ятдесят вісім дорівнює відняти триста чотирнадцять, дорівнює сорок чотири халати. Настільки більше халатів з велюру. Отже, на велюр витратили на сто тридцять два метри більше. Значить, сорок чотири халати витратили сто тридцять два метри. Чи можемо ми дізнатися, скільки пішло метрів на халати з велюру? Так, сто тридцять два розділити на сорок чотири. Витратили на один халат три метри. Тепер можемо дізнатися, скільки метрів тканини кожного виду витратили? Так, ми з вами знаємо, що три метри витрачають на один халат, а халатів із махри було триста чотирнадцять, значить триста чотирнадцять помножити на три дорівнює дев'ятсот сорок два метри махрової тканини. Тепер можемо визначитися, скільки витратили на халати з велюру, якщо на один витрачали три метри, а їх триста п'ятдесят вісім. Так, три помножити на триста п'ятдесят вісім, тисяча сімдесят чотири велюру. Отже, на пошиття халатів витратили дев'ятсот сорок два метри махрової тканини та тисяча сімдесят чотири метри велюру.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами обчислювали ділення багатоцифрового числа на двоцифрове, розглянули з вами, яким чином ділять іменовані числа на двоцифрове число, і розв'язували задачу. На цьому урок з математики завершено.